Перебування в таборі було веселим часом для Доркіс. Вожаті розповідали біблійні історії та навчали дітей виконувати нові пісні та робити цікаві вироби своїми руками. І кожного дня діти отримували картку з біблійним текстом для запам'ятовування. Одного разу, коли Доркіс тримала свою картку, у неї виникла ідея. Коли вона повернулася додому з табору, то попросила свого батька зробити ксерокопії всіх карток із біблійними текстами, щоб поділитися ними з друзями в школі. Пізніше вона запросила двох своїх найкращих подруг зустрітися з нею на перерві. Дівчатка взяли картки та погодилися вивчити тексти з Біблії. Коли вони зустрічали Доркіс наступного ранку, то підготували для неї сюрприз. Замість двох дівчаток зустрітися з Доркіс на перерві прийшло 10 дітей. Усі вони хотіли отримати картки, і всі погодилися вчити на пам'ять тексти з Біблії. Доркіс була вражена тим, що так багато дітей хотіли вивчати Боже Слово. Їй потрібно було більше карток. Доркіс подарувала кожній дитині картку і запросила їх повернутися наступного дня, щоб повторити тексти з Біблії. Щодня все більша кількість дітей приходили до Доркіс під час ранкової перерви, щоб розповісти свій текст з Біблії та отримати ще одну картку. Протягом 2 тижнів 20 дітей вивчали уривки зі Святого Письма. Це була велика група. Коли Доркіс розповіла про те, скільки дітей вивчають тексти, її мама запропонувала зустрітися з ними вдома. Дівчинка запрошувала своїх друзів щосереди та щоп'ятниці увечері до себе в будинок. До неї завітали всі 20 друзів, і Доркіс запросила ще інших дітей. Вони співали пісні, слухали біблійні історії та займалися тими ж ремеслами, які Доркіс вивчала в літньому таборі. Група поволі зростала. Невдовзі в будинку почало збиратися надто багато дітей, тому вони почали зустрічатися на дворі. Через 6 місяців після того, як Доркіс заснувала біблійну групу, близько 50 дітей і навіть деякі з їхніх батьків почали приходити на зібрання в середу та п'ятницю. І майже 100 з них були присутні суботнього ранку на богослужінні. Доркіс запланувала регулярну програму суботньої школи для дітей, і її батьки допомагали їй вести ці зустрічі. Якось дівчинка дізналася, що кілька людей віддали свої серця Ісусу і хотіли прийняти хрещення. Які це були гарні новини! Оскільки Доркіс дозволила Богу використовувати її у селі, де дівчинка проживала, Папуа Новій Гвінеї, була заснована нова церква. Ми можемо зробити великі справи для Бога, якщо будемо готові відповісти на Його заклик. Будь ласка, моліться за таких дітей, як Доркіс, які допомагають вести інших до Господа.